Доброго вечора, любі хлопчики й дівчатка, дорослі та малятка. З вами казковий вечір для малечі та Каркуша.
Кар-кар-кар, вітаю, малята!
Сьогодні ми будемо слухати з вами казочку, а називається вона "Різдвяний Янгол". Каркуша, ти готовий слухати?
Так, я готовий слухати, мені дуже-дуже цікаво.
Отож і ви, малята, зручненько сідайте та уважно слухайте. Було це дуже давно, а може і недавно, бо з часом усі історії врешті повторюються. Такі вже правила життя у цьому світі. Отже, сиділа коло вікна одна симпатична дівчинка Оксанка і мріяла. А був це недільний вечір. За шибками мела снігова хурделиця, звивалася в чудернацькому танку, насипала височенні кучугури попід старими, як світ, будинками, з ліпниною, хоч подекуди вже оббитою, з понадщерблюваними мармуровими сходами, з вітражними шибами, частково вже вибитими. Двірник квапився, але не встигав. Щойно упорається з одним кінцем вулиці, як уже замело снігом другий. Тож і прибирав щоранку та щовечора, навіть недільного. Оксанка сиділа собі в тепленькій кімнатці, загорнута у великий кошлатий плед, і нудьгувала. Поприбирала у своїй кімнаті ще вчора і тепер тішилася з того, що під дахом ані сніг, ані дощ їй не страшні. Оксанчині батьки були не дуже заможні, проте родина мешкала у своєму будиночку, хоч і доволі старому, та втім затишному. У ньому завжди панувала любов і злагода. Мама шила сусідкам та подругам сукні, спідниці, блузки й інший одяг і цим заробляла на життя. От і Оксанка мріяла стати кравчиною і пошити найгарнішу у світі весільну сукню. А тато був водієм, тож його вдома не застанеш від самого ранку до пізньої ночі. «Доню, ти ще не спиш?» – нараз урвала думки дівчинки мама, зазирнувши через прочинені двері. «Уже пізно, час лягати». «Мамо, іще трішечки. Ось додивлюся тільки, як дід Петро домете до тієї брами, і побіжу до лазнички», – пообіцяла Оксанка мамі. «Дід Петро?» – здивувалася мама. «А що ж там таке цікаве за тією брамою?»
Та нічого, іду вмиватися. І дівчинка пострибала рипучими старими сходинками вниз у ванну кімнату. Помилася, випила склянку молока, пірнула у свою постіль. Потім пригадала, що їй привиділося щось дивне-придивне за вікном біля сусідського будинку, ніби як постать у білих шатах. А чи то та так вигадливо вітер заколисував сніг? Визирнула за штору, нікого нічого. Дід Петро все вимів. Чисто. І дівчинка лягла спати. А вночі їй наснився дивний сон. До неї прилетів сніжно-білий янгол і сказав: «Скоро Різдво, Оксанко, і я прийду до тебе в гості. Готова ти мене прийняти?» «Звичайно, мене дуже тішить, що ми зможемо з тобою поспілкуватися. Приходь, я тебе чекатиму», радісно защебетала вона у відповідь. Уранці, як завжди, встала, помолилася, побігла поділитися новиною з батьками. «Мамо, татку, доброго ранку! До нас різдвяний янгол прийде. Він мені вві сні пообіцяв», поділилася новиною дівчинка. «Ну й вигадниця ти у нас», усміхнулася мама. А батько й собі засміявся. «От-от, через те й сни тобі сняться казкові». Тато заквапився на роботу, а мама дала йому в руки контейнери з обідом і поцілувала на прощання. «Гляди мені, не вискакуй із машини в самій сорочці, куртку вдягай, мороз, ач який!» Він махнув рукою і зачинив за собою двері. Залишилися вони вдвох із мамою на господарстві. А що були вже зимові канікули, то Оксанка, поснідавши, побігла до своєї кімнати у вікно янгола виглядати. Усе дивилася й дивилася в небо, аж очі втомилися від ясного світла. А потому сіла за книжку казки читати. Нараз вона почула якийсь крик і вовтузіння на вулиці. Виглянула у вікно, а там розбишаки дражнять старого собаку. То дрючком до нього, а то палкою. А собака той такий уже немічний, що навіть гавкати сили немає, лише гарчить і зуби вишкірює. «Ну ж бо геть від хворого пса!» – ще з порога загукала дівчинка. «Ось укусить він вас, то ще на сказ захворієте». «Не вкусить, ми йому палицею влупимо», – відповіли на те шибеники. Ухопила тоді дівчинка велика батькову лопату та й голосно закричала та так, що люди за ворота повибігали, а хлопців умить як корова язиком злизала. От і затягла Оксанка собаку до себе на подвір'я.
Мама побідкалася, звісно, бо пес був старий та немічний. Але вона мала добру душу і серце, не вигнала собаку, напоїла, нагодувала. Увечері прийшов батько. Побурчав трохи, що прихистило шолудивого пса, але теж зглянувся. «Ну, хоч на рибалку буде з ким їздити», – сказав він і почухав собаку за вухом, назвавши його Сірком. У машині буде кого залишати, відлучаючись ненадовго, замість сигналізації. І сам зі своїх слів розсміявся. А на дворі вдарив сильний мороз, завила хуга, наближалося Різдво. У вікнах замиготіли вогники ялинкових прикрас. Усі балкони зазеленіли хвойними гілками, а вітрини крамниць причепурилися гірляндами та свічками, шопками. На ярмарках пахло різноманітною випічкою та оздобою, медом і коричневими медівничками. Повітря було насичене духом різдвяного дива, перечуттям великого свята. Оксанка ретельно прибирала в домі, готувалася до приходу високого гостя. Сірко вилизував свою кудлату шерсть, мама поралася на кухні, а батько в гаражі. Раптом пролунав дзвінок у двері. Хто ж то до нас завітав? Здивувалася мама. Може, сусідці чогось треба? Відчинила двері, а там жебрачка. Маленька така, худа, на зріст, як Оксанка. Прихилила голову до одвірка і просить. Пані, будьте ласкаві, дайте бодай шматочок хліба. Кілька днів у роті й тріски не було, уже й на ногах ледве тримаюся. І поки мама її слухала, Оксанка хутко збігала на кухню, умить налила какао з молоком, схопила кілька пампушок і принесла нужденній. Мама поцілувала доню в голівку і запросила жінку до хати погрітися, святу вечерю розділити з ними. Дякую вам, любі, та я не можу. Трохи перепочину, от гостину з'їм і піду. У кожного з нас своє життя. Мені не випадає втручатися у ваше, сказала жебрачка. Але Оксанчина мама наполягла, і жінка таки залишилася повечеряти. Уже святвечір надходив, і от-от мала засвітитися перша зоря. Заходилися господині до столу збирати. А Оксанка маму запитує: «Мамусю, а правда, що за різдвяний стіл усе нове й чисте надягають?»
Звісно, доню, біжи вдягнися святково. Мамо, а можна я одну свою кофтинку цій жінці на святвечір подарую? Ти ж мені її на виріст пошила, а у пані нема в чим до столу сісти. Мама нічого не відповіла, а лише кивнула головою. Сіли всі до столу, а на ньому дванадцять різдвяних страв. Кутя, узвар, вареники, голубці, риба, капуста, пампушки, пісний борщик, грибна юшка, оселедець та інше. Батько попросив усіх помолитися і стали вечеряти. Татку, а може ми Янгола дочекаємося? Нагадала всім про довгоочікуваного гостя Оксанка. Доню, янголи дуже пунктуальні істоти. Мав прийти, то уже б сидів разом із нами. Мені дуже шкода, донечку, іншим разом, мабуть. Оксанка дуже засмутилася, а у батьків із гостею тим часом точилася цікава розмова про життя, про мудрість, про Бога та людей. А коли всі повечеряли, жіночка захотіла допомогти господині прибрати. Та Оксанчина мама відмовилася і сказала: коли ми полягаємо спати, можливо, хтось із духів померлих прийде повечеряти. Нехай усе тут залишається до ранку. Ходімо всі у свої ліжка. Вам я теж постіль приготувала. Гарно відпочивайте, а вранці вирішите, що робити далі. Жінка погодилася переночувати. Давно вже їй так добре і затишно не було, як у цій домівці. А вночі Оксанці знову наснився той самий янгол. Стояв собі такий світлий і радісний на хмаринці і усміхався до дівчинки. Чому ж ти не прийшов? Я так тебе виглядала, спитала засмучена Оксанка. І мені ніхто не повірив, що ти обіцяв. Я приходив до тебе тричі, люба моя дівчинко. Хіба ти мене не впізнала? Оксанка лише здивовано дивилася на нього. Уперше я був кволим собакою, якого ти врятувала від бешкетників. Удруге я зробився жебрачкою, якій ти принесла поїсти і попити. А втретє, більше до нас ніхто не приходив, янголе, зауважила дівчинка. А за третім разом я війшов у твоє добре серце, коли ти віддала нову річ цій бідній жінці. І ти не вагалася, не засумнівалася, а вчинила гідно. За це я дарую тобі здійснення всіх твоїх мрій аж до наступного Різдва. А ще від сьогодні ти маєш знати, що всі твої добрі справи завжди повертаються з потроєною силою. Дякую за твоє добре серце, сказав янгол і розчинився в хмарах.
Оксанка прокинулася, мерщій побігла до батьків, щоб повідомити їм радісну новину. Але вони вже й самі все зрозуміли. Там, де мама постелила жебратці, нікого не було. Лише кофтинка, подарована дівчинкою, лежала на постелі. І пес зник, хоч двері були зачиненими. А на столі стояли наїдки, що їх приготували до святвечора, наче ніхто до них і не торкався. Щоправда, вистелено все було на яскравій вишиваній скатертині, якої з роду віку ніхто в цій оселі не бачив. Гадаю, малята, вам дуже сподобалась ця казочка. А тобі, Каркушо, сподобалась казочка?
Кар, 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 так, мені дуже-дуже сподобалась ця казочка про різдвяного янгола.
Наступного разу нас чекає дуже й дуже з вами цікава казочка. Тож не пропустіть!
Кар, до зустрічі, малята!